Ми купили отакий кокос в супермаркеті і хочемо спробувати виростити з нього кокосову пальму. Що з цього вийшло, давайте дізнаємось. Попередньо ми добряче вимили кокос з милом, щоб знешкодити всі бактерії і хімію, якою їх, можливо, обробили. Десь в одному із цих вічок знаходиться зародиш, з якого і буде проростати пальма. Спробуємо його активувати. Зовсім забув сказати, що треба обирати найважчий кокос. У нашому випадку це був самий важчий кокос на прилавку. Зараз ми наберемо теплої води і зануримо туди горіх, щоб він почав розмокати. В інтернеті радять додавати туди сіль, цукор, щоб досягнути природних умов. Але я того робити не буду. Ми зануримо кокос вічками вниз. Все, кокос занурений у воду, і в такому стані він пробуде ще 3 дні. А вже після ми будемо саджати його в ґрунт.